Радий всіх бачить. Чо не в образі огірка? А я щось думав, думав і забив хуй старий. Хай, хай, ну, дозіровано, дозіровано треба кайфи получать, поняв? Яке не побрите. Ну я, бля, я завтра побрию. У мене, ви б бачили мою, сука, у мене яйця, піздець. Типа, я ще не пам'ятаю, щоб я до такого заростав прям. Фу, покажи, отак. Що думаєш на рахунок того, що IShowSpeed приїде в Україну і чи взагалі приїде? Мені похую, но не... мені кажеться, що він не приїде. <laughs> Ну, з об'єктивних причин, блядь.
Середня бабуся, тест ДНК, е, блядь, підозри в зраді, і, ну, там все вообще, все на купі.
Все, go! Да, давай!
У свої п'ятнадцять вона виснажена образами та звинуваченнями.
Отак.
Баба ходить по селу і розповідає, що ми не її рідні онуки. Баба мене обізвала проституткою.
Та, блядь, ну почему так? Чого так?
Каже, вона на сто відсотків упевнена, що Надійка та Анатолій
Їй не рідні.
адже невістка Світлана постійно зраджувала її синові.
Та, блядь.
Вона тягалася на ви чуєте мене?
Сука. Ну нельзя так, бабусь! Сергій Скрипник впевнений, що Світлана обдурила його брата Анатолія та народила двох дітей від коханців. Ну і все.
Не може бути.
У бабусь сили їбанутись, ба. Да, бабусі крепкі. Бабу... Треба теж знати. <laughs> Треба теж, при... ну, вообще, роз... ну, якось ти маєш оцінювати свої шанси, блядь, в цьому. Вони крепкі, піздець, це ж руки, вони там завжди щось, ну, щось доять, щось ще щось. Ручища, блядь, спіни, піздець в бабусь. Треба, блядь, теж якось.
Свету била свекруха.
Свекруха била?
Да, била і не раз.
Даже мама була беременна, вона її перестрічала і била.
<laughs> Блядь, ну який жах, ну я засуджую, блядь. Ну, конечно, це ужас якийсь. Покажи карти, ну давай. <laughs> Мені теж інтересно, тут там, що козир, блядь.
Я делала расклад на всю эту ситуацию, на всю семью и с разных сторон смотрела отношения.
Та ебанись. А який це рік вообще?
дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Рік тому. Що ж ти пиздиш російською на ес те бе, я не можу поняти.
Надюша, можно я с вами поспорю? Еще раз повторяю, я делала расклад на всю...
Бля, сука, і, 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 іди розклади нахуй, бля, сука, не, не знайшов слов, бо, сука, аж, бля, вічно сується з тими, суються з тими, бля, сука, з тими розкладушками, блядь, вони, бля, я дело расклад, блядь, это пиздец. Я считаю, что я бы их, блядь, в дурачка ебанул бы нехуй делать. В секу, в бридж, блядь, все, что захочешь, блядь. Шахматы, блядь, я ебу, сарванчу, блядь, любе би я вас розклав би нахуй нехуй делать. Це ж постна хуйня.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
Щоб мама не напоминала йому про день народження, а щоб він сам сказав.
Не, ну це теж не охуєває. <laughs> Не, я шучу, блядь.
Вона її б'є. Чому ви її не захищаєте?
Я, ви знаєте, я не можу пойти захистити.
М, Ну це неправда, блядь.
Вона зразу на мене кидається битися. Вона
А.
мене зразу обзиває.
Хорошо.
Ёб твою мать. Сука, супер. Бля, хуй, я хочу, щоб у нас поліція так, блядь, отак. Бля, ну я не можу, сука, піти зупинити цього, що вкрав сумку, блядь. Він мені зразу, він мене вже щось вкраде. Бля, як... Ну що это, блядь? Сука, был, блядь.
Вас била свекруха.
Била. Із шести місяців вагітності.
Регулярно?
Ну, чотири рази.
А ви знали?
Пізда, що цю сучару не закрили, блядь? Є якісь тюрми для бабусь? Є? Це ЖЕК? Що це за хуйня?
Це ж каже, щас капець. Така сумку несе. І починає бити її цією сумкою.
Блядь, ну це якесь не село, а якийсь, блядь, спортивний табір ю еф сі, блядь, ну пізда, блядь. Вони два на два, це тут помагали, тут ішли, тут встреча, стрілка, сумки. У дабл ю дабл ю і. Бля, ну це ж вообще, бля, я не знаю, я вообще не знаю.
Я в ахуї.
Сережа, його брат, теж мене душив об бильце.
Бля, ну мені тяжко представити, що, що я беру таку жінку свого брата, допустим, і починаю щось, блядь, ну, от, отрабатывать, блядь, ну ви охуєть.
Ну, виходить, що хата важливіша, ніж атмосфера в сім'ї, розумієте?
Да, на чаші весов.
Дитина звернулася на нашу програму.
Та, бля, не в цьому проблема, блядь, де людям взяти ще одну хату, сидять накрашені, блядь. Де взяти ще одну хату, нахуй, якщо за цю ще не доплатили? А, то значить це важливіше, значить, да, хата важливіша, типа, чим сім'я. Та ні, ну нема вибора, блядь, другого, нахуй. Треба рішати по-другому цей вопрос. Треба бабусі, нахуй, палатку в ліс, блядь, і, блядь, в час дня п- принесли поїсти її, все, блядь.
Я нічого не знав.
Что вы говорите?
Надійко, розкажи татові, що було?
Вона
Бля, як батя п- передумав об'яснятись вообще.
Я нічого не знав.
Что вы говорите?
Надійко, розкажи татові, що було?
Вона мене
Бля, тупо, сука.
Відкривай на очі, ти придивися.
Давай. Ну, ну, дальше що?
Ну, побачимо далі, зачитай Д Н К.
Ну,
Блядь, ну, по-моєму, пан Віктор трошки, блядь. Хто-то сьогодні буде неправ, я думаю.
а якщо це діти...
Ну, ти вже очі відкривай.
Чуєш, якщо ці діти мої, тобі не жити, одному і другому.
Пане Віктор.
Ти поняв чи ні?
А що ти угрозу ставиш?
Я вас понічтожаю, гад.
Ти? Що ти угрозу ставиш? Ти?
Не твої. Там твого нічого нема.
Ти гнида тоді, все. Да- Давайте, задавайте вопрос.
Чи ти угрозу ставиш? <laughs> Чи ти угрозу ставиш, блядь?
Чим ти якось десь должно чимось відрізнятися? Фігурація лиця.
<laughs> А, блядь. Він тупо взнав слово його везде, блядь.
Фігурація, конфігурація, от, бля. Муха була.
Будь ласка. Все.
Хуя собі.
І не збрешіть, будь ласка.
О.
Ви довго це будете сидіти тут і брехати.
Ого.
А?
А що це ви тут авторитетом прийшли?
А що я
Ой, і
Ні.
Чи що?
Я хочу в очі глянути.
Моя любимая.
Цієї
Ти алкоголік. Ти кожний день п'єш пиво. Ти кожний день п'єш горілку.
Блядь, я не можу, ти фраєри, блядь.
Перші підозри появилися, що вона в школу не ходила. Я бачу.
О, єсть, блядь! Зараз буде пік, зараз буде пік емоцій, зараз буде тряска, блядь, тряска буде зараз.
Надія Сергіївна.
Не кажи мені цього, йобаний в рот. Да-да-да! Сука! Мене вже трясе, мене вже трясе. Давай!
Вона, це відьма. Зробіть, подивіться, що вона мені робить. У мене труси підкинуті були. Я би...
Що були?
Подивіться, що вона мені робить. У мене труси підкинуті були. Я...
Подписчики, чи що вона каже, блядь?
Ми підкопані. І вторик я, в мене судорога, мене врачі спасали. Тебе діти не його!
Да, ти
Тебе, тебе діти,
Блядь, так вона ж йобнута. <laughs> Так вона ж їбанута. А нахуй ми ціле шоу круг цього робимо?
І він її раком отпікірував.
Отпікірував раком. Це каже бабуся. Отпікірував раком. Ого, блядь.
Боже, така смішна женщина.
Ви ваш...
Женщина.
Толік, як тобі взагалі все, що відбувається у вас в родині?
Блядь, это подъезд. Ніяк.
За результатами тесту Д Н К, ймовірність того, що ви Анатолій старший, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. І дев'ять десятих відсотка. За результатом тесту Д Н К, ймовірність того, що твоїм батьком, Надійко, є Анатолій, становить дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка.
Камеру на бабку мені! Давай!
Так виходить, у мене брат племінник.
Скотина ти.
Ти, ти, ти скотина!
Ти су... Вона, вона ще бурує! Вона бурує! Бабко!
На, на, блядь! Вона бурує! Вона бурує далі, їй похуй!
Бабуся дівчинки Надія Сергіївна теж трохи вгамувалася і перестала говорити, що онуки їй не рідні. Утім, зовсім скоро знайшла інший привід подратувати родину.
Так.
Толік, син мій. Він мені не син. Після запису програми я вичеркнула із себе його. Все. Вони мені не нужні. Я їх вичеркнула.
Не уходьте. Будь А, ну ладно, похуй. Був охуєнний стрім, опять дякую, що ви прийшли. Їбать, скільки онлайна було, їбать, веселий, веселий випуск попався. Обожаю вас.
Съебала нахуй.